Звертається до вас Тарас Шевченко, мій дорогий героїчний народе. І тут, і всюди, скрізь погано. Душа убога встала рано, напряла мало, та й лягла відпочивать собі небога. А воля душу стерегла. Прокинься, каже, плач убога, не зійде сонце, тьма й тьма, і правди на землі нема. Ледача воля одурила маленьку душу. Сонце йде і за собою день веде, і вже тії хребетносилі, уже ворушаться царі, і буде правда на землі. Слава Україні!